Витай між нами Христе, хріз щастя єдиний в цей час гостини свянім серці, серці дитини, ти наше сонце, життя і рай, витай між нами. Христе, Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас, і на віки, віки. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбниці благ життя, подателю, прийди, оселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віки. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очи старіхи наші, владико прости беззаконня наші. Святий завітає, цілі, немочі наші, імене Твого. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші і ми прощай, винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава, Отца і Сина, і Святого Духа, нині по всех час, на віки, віки. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас на віки віки, амінь Прийдіть, поклонімося, цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонімся, Христові, цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся, припадів до самого Господа Ісуса Христа. Царя і Бога нашого, Бог наш пристановище є сила, помічнику скорботах, що вельми напаля на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються глибини морські, зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори з силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освяти оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рану удосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь, сил, і з нами, заступник наш, Бог, Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, Потрошить він лук і зломить зброю і спалить щити вогнем, заспокойтеся, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сил, і з нами заступник наш Бог, Якова, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. В мирі, Господи, ви помолімся. Господи, помилуй. За мир звесот і спасіння душ наших, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. За мир со світу, добрий стан святий Боже, церкові зізнання всі, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. За святий храм цей що з вірою, благоговінням і страхом Божим. ходять до нього, Господи, помолимся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського, архерея, левопапу Папу Римського, і заблаженішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященішого архієпископа і митрополита, нашого Теодора, преосвященого епіскопа нашого Кірдимитрія, чесне пересвітерство, у Христі та Яконство, за веспричити людей, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. За Богом бережений народ наш за правління і за всевість, Господи, помолімся, Господи помилуй, щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укрепити десницю і міцю сили Твоєї за перемогу над, над супротивниками нашими, Господи, ви помолімся, Господи помилуй. щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу. І мужність Христо іменитому тому нашому над перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками їх Господеві помолімося Господи помилуй, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господі гнав їх і вражав Господеві, помолімося Господи, помилуй. Що вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і що вивести ісління життя полонених ворогами і супостатами слух його, які в печалі, і скорботах до нього взивають, Господеві помалімся. Господи, помилуй. що визватися навіть від усякої, скорботи гніву і біди, і нужди, господеві помолівся, Господи помилуй. Заступи спаси помилуй і охорони нас, Боже твоєю благодаттю, господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими, помінувши самих себе єдиного одного і все життя наше Христу, Богові відаймо. Бо тобі належить усяка слава честі, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Бо Господь явився нам, Благословен хто йде, в ім'я Господнє. Сповідайтеся Господ Господеві, бо Він благий, бо по милістю. бо Господь явився нам, Благословен хто йде, ім'я Господнє. обійшов, щоб вступили мене іменем Господнім протистояв я їм, Бог Господь явився нам, Благословен хто йде, ім'я Господнє. Не умру, а жити буду повім діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен хто йде, ім'я Господнє. Господні, яким знехтоваля будівниці, цей став головою вугла. Від Господа стався він і дивний в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен хто йде, ім'я Господнє. спаси Господи людей твоїх. І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і крестом Твоїм охорони Твій. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За гаступництво, перед яким благовіємо і яким не осоромимося, не погорди, і молитвами нашими, все оспівана, Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, у справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила. Єдина благословена. Будьмо уважні мир сим, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господи сини Божі, принесіть Господи молодих баранців, Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миру. Послання святого апостола Павла читання. Будьмо важні, Братя, Кріпіться, Господи, та могутності й осилі, Одягніться, повну зброю Божу, щоб ви могли дати вічі хитрощам трощам диявольським. Нам, бо треба боротися не проти тіла і крові. А проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духи, злоби під небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, перемагаючи все міцно встоятися. стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть ще двірі, яким здолаєте за розпечені стріли лукаво. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Алілуя, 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 Алілуя. Ре, мудрість прості, вислухаймо святого Івангелія, ми русі, від марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні, сказав Господь. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнися й кінця море, та не сумніватиметься у своїм серці. Але віруватиме, що станеться, те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам: усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержате. І буде вам так, і коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти когось небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам ваші провини. Коли ви ж ви не простите, і Отець ваш що на небі не простить, провин ваших. Слава тобі, Господи, слава Тобі! Спаси, Боже народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось тобі, вислухай і помилуй. помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого селенського, Архерея Лева, папу Римського і блаженнішого Патріарха нашого, Святослава. Високопосвященішого і трополіта нашого кертеодара. Просвященного епископа нашого Кердимитрія, за ти, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всі во Христі, і братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережений народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли оповаємо, і не зброя наша, врятує нас. Господи, але допомоги Твої Сьогодні просимо і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умиління молимось. Симотні, Господи, милостиво, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, захиснику вірних пошли стріля Свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку своєю, покори їх, і Христолюбивому воїнствому нашому віддай їх, молимось, милостивий Господи, висуха, і помилуй. помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб воїнство наше непереборним і переможним було над ворогами, і що мир і слава оселилась в землі нашій. Бо сильно молимось Тобі, Господи, і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю нашого повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і милостивий, будь милостивим, владико, гріхів наших і помилуй нас. Бог, я і людинолюбець Бог, єси й тобі славу Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки, віки, ще і ще, преклонивши голови, Господеві, помолійся. Господи, помилуй, Господи, Боже сил, Боже створіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, в милосерді і щедротах, на смирення слух Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб побити нас, і зруйнувати святині наші, тому ми грішні, достойні, в покаянні, і з умиління молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає ізбазвителя, і спасителя. Радше, хай пізнаються всі народи, що ти єси Бог наш, а ми люди твої, силою Твої бережені, сотвори з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і упокорилися, так, Господи Боже, Спасителю наш, силою повання і заступництво наше, не згадай беззаконь на направ на людей твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму. Але в милості і щедротах посіти смирення сух Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. постань на поміч нам і обері нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христу, любивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати, і нас догнати в ім'я Твоє перемогти їх. А тим, яких ти, яких ти призначив покласти у бою за вітчизну свою життя, прости прогрішені їх і в день праведної відплати твої він не тінні, бо ти, ти заступник і переможець, і спасіння всіх. То на тебе оповає, тобі славу, осила, ймого Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. від віки. Те мудрі. Щоб зотління Бога слово породила, що Богородиці, Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої, Своїй Матері, преподобних, і богоносних оців наших, і всіх святих помили, спаси, як благий і людинолюбний. Всім щиро дякую за молитву. Богом благословенного дня, Сава Ісусу Христу,